Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Кочерешки Павлоградського району Дніпропетровської області. На цьому місці, друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається доглянутий відремонтований будинок, який має загальну площу 80 квадратних метрів. Будинок має окремі 4 кімнати, кухню та санвузол. Будинок продається терміново з усіма меблями та побутовою технікою. Площа ділянки 12 соток. На неї є капітальний гараж, літня кухня та сарай. Вартість будинку 11 тисяч доларів. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.